Всім привіт! В цьому ролику поговоримо про оновлені правила любительського і спортивного рибальства. Так. Почнемо з того, що я всім раджу почитати ці правила, ознайомитись з ними. Може, багато хто із вас ніколи їх не читав і не цікавився ними, але все-таки є вільний час, то почитайте. Зайвим не буде. Посилання на ці правила я залишу в описі під відео, а також в першому закріпленому коментарі. Вступила, вступили зміни, знаєте коли? Багато хто помиляється, писали, що з січня двадцять третього року. Ні, не з січня, а з дев'ятого грудня двадцять другого року. То виходить, уже майже місяць вони діють, але про це мало хто знає. Які ж основні зміни відбулися? Ну ось перша така зміна – це добова норма вилову на одного рибалку складає три кілограми плюс одна штука. Що означає одна штука? Це одна рибина. Пояснюю, ви можете піймати три кілограми і взяти ще одну рибину як трофей. Ну, тобто три кілограми плюс трофей. Цей трофей може бути різних розмірів, але не менше від допустимих. Ну, наприклад, якщо там судак допустимий сорок два сантиметри, то ви ловите три кілограми судаків. Скільки це може бути рибин? Дві рибини, одна там чи... І можете взяти ще один як трофей, але не менше сорока двох сантиметрів. То норма вилову може бути три плюс, це може бути три кілограми там, плюс п'ять, якщо ви піймали п'ятикілограмового судака, ну чи щуку, чи іншу рибину, яку можна взяти. Зрозуміло, я думаю. Ще така зміна. Під час здійснення любительського рибальства рибалки зобов'язані мати при собі засіб для вимірювання маси та довжини водних біоресурсів. Зрозуміло, ви маєте при собі мати лінійку, там, рулетку і кантер. Для чого це? Ну, щоб ви могли поміряти рибу і її зважити, щоб не було переловів, щоб не було порушень з е, довжиною виловленої риби. Якщо, наприклад, вона менша за допустимі норми, її потрібно відпускати. От часто мені писали в коментарях, чому ти відпускаєш щуку, особливо там маленьку щуку, як, в якій от, там менше тридцяти п'яти сантиметрів. Але далі я потім ще розкажу про тридцять п'ять сантиметрів. Чого я відпускаю? Я відпускав і сорок, і сорок п'ять, і можу і п'ятдесят, тут мені вже як від настрою. Але всю щуку раніше потрібно було відпускати в будь-якому разі, яка менша тридцяти п'яти сантиметрів, без хвоста. Ну, багато з людей цього не знали. Ну, от чому я рекомендую почитати правила. Про щуку буде зараз. Так от, змінилися, от шукаємо, змінились мінімально дозволені розміри деяких видів риб. Так, лящ був тридцять два сантиметри, а став тридцять сантиметрів. Зменшили, тобто можна ляща брати довжиною від тридцяти сантиметрів. Сазан був тридцять п'ять, став тридцять. Зменшують. Сом навпаки, був сімдесят, став вісімдесят. Можна брати сома довжиною від вісімдесяти сантиметрів. От щука. Була тридцять п'ять сантиметрів, дозволений розмір, а став п'ятдесят. І почався кіпіш в інтернеті. А що ж таке? Хіба так може бути п'ятдесят сантиметрів? Може, тому що це європейська практика. В Європі так, ми ж хочемо жити як в Європі, тому маємо якось і наближатись до європейських правил. Скажете ви, так там же є і риби більше, і браконьєрства менше. Так, а може там просто люди більш свідоміші? Ну, дивіться, зробили норму п'ятдесят сантиметрів. Що з цього поміняється? Нічого. Той, хто брав шнурків, той і далі їх буде брати. Той, хто брав, скільки виходило піймати за риболовлю? десять кілограмів, двадцять, тридцять, сорок. Ловили в минулому році. І ще й цим і хвастались. От вони такі круті рибаки, які можуть піймати сорок кілограмів щуки за одну рибалку і всю ж забрати. Так от цим людям буде все рівно, яка там норма вилову, яка довжина там щуки. Ну, контроль. Який контроль? Контролю не буде, тому що ну, нереально поставити одного інспектора на кожне озеро. Чи там на п'ятсот метрів річки, чи навіть і щоб ця людина цілодобово контролювала. Там підійшла, поміряла лінійкою.
переміряла ваших щук, чи судаків, чи ще якусь рибу переважила. Ну це нереально. Це скільки потрібно працівників, щоб це все за цим всім дивилися. Але ж в цих реаліях це тільки на совість людей. Якщо людини є совість, вона буде цих правил дотримуватись, буде дрібну щуку, яка менше сорок, п'ятдесят сантиметрів, буде <clears throat> відпускати. Якщо ж совісті немає, то буде пакувати. Тому дивіться ще, от штрафи, там штрафи сумасшедші, по кілька тисяч за одну рибину, якщо піймали вас на браконьєрстві або ж порушенні норм вилову. І що з цього? Як браконьєри ловили, так і далі продовжують ловити. Не бояться там ні військового стану, ні оцих великих штрафів. Ловлять і далі. І нічого не змінилося. Нічого. А що ж моє бачення цього? Я вважаю, що правильно зробили, щука п'ятдесят сантиметрів, так має і бути. Дивимося, що ще. А, тепер про кількість гачків. Ну вже ж більше вам дозволили, щоб уже ж хапуги якби хапужили, то вже ж нахапужили, бух. Так, щоб, ну, ну хоча б ж кілограмів двадцять додому треба вести, щоб і снасті відбить, і паливо відбить, і горілку відбить. Все треба відбити, і ще й, щоб і в плюсі залишитись. Тепер дозволяється в нерестовий, нерестову заборону ловити на два гачка. Це плюс чи мінус? Ну, як для мене плюс. Можна ловити на два вудлища, але ж все одно я ж не наловлю більше трьох, трьох кілограмів. Це не дасть мені можливості там, ну, якби навіть я хотів. Все одно, все одно є три кілограми норма. Ловите ви на один гачок, на два чи на три. Ну, просто на два гачка трошки вже якби цікавіше, тому що ти можеш щось міняти, якби є якесь м- поле для експериментів. Це плюс два гачка. Але все одно, я ж кажу, більше риби я ловити від цього не буду. Тому що якщо риба клює, можна піймати на один гачок, якщо вона не клює, можеш п'ять вудлищ закинути і не піймаєш. Ще менше піймаєш. Ого, закривається Так, не більше двох гачків або ж спінінгом з однією штучною приманкою з берега. Одна штучна приманка, не вказано. Це може бути воблер, там джиг, блешня. І скільки на цій приманці гачків? Просто одна штучна приманка. Все. Одна приманка. А то буває таке, так на воблері ж там дев'ять гачків, шість гачків. Ну, два трійника чи три трійника. Без різниці, це одна штучна приманка. Забороняється вилов риби гачковими, в тому числі нахлистовими, донними, поплавковими, зимовими вудками, жерлицями, кружками та спінінгами всіх видів з використанням штучної або природної принади у разі, якщо загальна кількість гачків перевищує сім одиниць на одного рибалку. Пояснюю, ловити можна на сім гачків тепер. Раніше було на п'ять, ну це не в заборону нерестову, а просто на сім гачків. Тобто ви можете ловити вже не на п'ять жерлиць, а тепер дозволяється на одного сім жерлиць. Але є нюанс. Поставив п'ять жерлиць, ну тут сім жерлиць, будемо так уже, по-новому, сім жерлиць, ну ти не маєш права там ставити ще три-п'ять вудочок, тому що це все ж рахується як гачки. Хочеш ловити на п'ять вудочок, ловиш на п'ять вудочок, ну жерлиць не ставиш. Ну, збільшили до семи жерлиць. Плюс чи мінус? Якщо не клює, можеш не піймаєш і на двадцять сім, якщо клює, піймаєш і на сім. Тому тут якби все залежить від самого рибалки, від його місця лову, ну і від кльову риби. Трошки там написали про підводну, підводне полювання. Ну, у нас взагалі-то ми, ми рибалки, а не підводні мисливці. Тому я не буду цю тему розкривати. Можливо, про підводне полювання я зніму окреме відео, тому що там багато роз-, розмов і багато говорити про це потрібно. Виділимо для цього окремо відео. О, і ще яка, яке нововведення. Нерест щуки. Тепер забороняється ловити щуку з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня. Це правильно. Тому що зазвичай, коли починається в нас нерестова заборона з першого квітня, то щука давно віднерестилась, і її хто як хотів, так і ловив. Ну, свідомі люди в нерест можуть ловити щуку, якщо піймав, з ікрою відпустив. Ну, якби це свідомі люди так роблять. То зараз ловити щуку з п'ятнадцятого лютого вже цього року не можна по тридцять перше березня. Але отут є такий нюанс, і поки що я не, не знайшов якихось офіційних пояснень, а що ж, як воно це все буде змішуватись з основним нерестом, нерестовою забороною. Тому що у нас, от дивіться, з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше ми не можемо ловити, по тридцять перше березня ми не можемо ловити щуку, але можемо ловити всю іншу рибу. То поки що ж не було наказу про заборону, так в яких місцях ми не можемо ловити щуку? Всіх, всіх, чи десь якісь будуть окремі місця для того, щоб якось, не знаю, <laughs> як це буде контролюватись. Ну, от так ввели. А з першого квітня ми щуку можемо ловити, але ж, тут же ж теж, тільки в дозволених місцях, на спінінг і з берега. Я думаю, що ближче до нерестової заборони щось проясниться, десь щось іще опублікують, і ми потім дізнаємось. Якщо будуть, будуть у мене якісь новини, я також про це зніму відос. Ну, тому що людей потрібно інформувати. Мало інформації. В основному я всю інформацію дізнаюсь із Фейсбуку. Але ж не всі сидять у Фейсбуці. Не в кожній групі, в риболовній групі у Фейсбуці ось про ці нововведення було написано. Це так пощастило, що в мене багато груп, і я це побачив. В основному, основ, основні зміни я ось вам розказав, які стосуються рибалок. Підводне полювання, то хай там підводні мисливці вирішують ці питання. Якщо, звісно, їм цікаво, тому що більшість підводних мисливців порушують кожен раз. Не будемо про це говорити, я ж кажу, поговоримо в іншому відео. Там ще якісь нововведення про проведення офіційних спортивних заходів. Ну, це нам, це ми пропускаємо.
Основне я розказав. Якщо щось забув, то ви можете доповнити мене в коментарях, а також пишете ваше ставлення до цих змін, чи ви їх підтримуєте, чи не підтримуєте. Я сказав, мене все влаштовує. В будь-якому разі щось робиться для того, щоб в нас ставало більше риби. Звісно ж, ті, хто пакував рибу, торбохвати, безроздумно і не дивився на розмір риби, те і буде далі це робити. Ці правила придумуються для свідомих людей. Несвідомі люди, вони їх ніколи не читали, не будуть читати і вважають, той, хто рибу відпускає, це лох. Він відпускає рибу для браконьєрів. Навіщо її відпускати, якщо завтра її піймає браконьєр? Лучше я її сьогодні заберу, а з'їм чи не з'їм, то таке. Пишіть все, що бажаєте, все, що знаєте. Також підписуйтесь на канал. Я тут сижу, рибалю. Також буде відео і на основному моєму каналі про риболовлю. Дякую за увагу, до зустрічі!